Ми в одній такій кафешці тут в Слов'янську, де маємо честь випити кави з нашими друзями, ну і поспілкуватися дійсно про те, що зараз відбувається на фронті.
Ситуація складна, не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що людей бракує, але найбільше зараз бракує дронів, еф пі ві дронів і ребів.
Друзі, ну і закликаємо всіх вас доєднатися до збору, оголошеного нашою дорогою подругою, колегою Іриною Шевченко. Ми збираємо на тепловізори для підрозділу Ірини і Сергія. Це дуже важливо.
Оголошую збір на прибор нічного бачення для наших медиків, для евакуації поранених бійців у вкрай важких умовах. Евакуація відбувається переважно в темну пору. Включати будь-які фари не можна, бо це лінія зіткнення, нас одразу бачать дрони. Для того, щоб поранених хлопців швидко і безпечно можна було доправити <clears throat> до стабілізаційного пункту, водіям еваку вкрай потрібен прилад нічного бачення.
Друзі, днями ми з Іванкою були у Львові і от сидимо на діалогах Моне. Така важлива розмова за кавою про принципи демократії, про те, як парламент має захищати нашу безпеку, суверенітет. І тут мені приходить смс-ка. Я її читаю, я якраз виступала в цей час, і в мене перехопило горло, і я, ну, стримала себе, щоб не розплакатись, тому що ця смс була від моєї тезки. Її теж звуть Ірина, вона теж журналістка, і вона в восени двадцять першого року, ну, незадовго до війни, підписала контракт зі Збройними силами України, пішла на три роки в армію працювати там пресофіцером в прес-службі одного легендарного підрозділу. Ну, і в цій смс якраз було такий крик, прохання про необхідність допомоги, еф пі ві, зброї.
Окупанти дуже швидко навчилися застосовувати еф пі ві, виробляють їх масово і масово використовують. Нам, нам зараз потрібна в ідеалі перевага, але для початку хоча б паритет. Тому є потреба в дуже великій кількості еф пі ві дронів постійно. Це не річ багаторазового використання, тому їх, їх треба дуже багато. І дуже потрібні реби широкого діапазону дії, бо спочатку робили на кілька діапазонів, зараз цього не вистачає. Це потрібно для того, щоб хлопці спокійно могли працювати і якось прикриватися від цієї постійної зливи еф пі ві-шок, яка весь час сиплеться на їхні голови. Полюють не лише за технікою. Техніка – це просто найбільш така Видима ціль, вона велика, вона потужна, там зазвичай кілька людей, бо техніка – це коли щось привозять на позиції, або людей, або боєприпаси, або евакуюють поранених. Тому, звісно, за технікою полюють більше, але еф пі ві зараз використовують не лише для техніки, а і просто для того, щоб працювати по бійцях на
Насправді піхота – це сама цікавіша і сама важча робота в Збройних силах України, бо вона є основною. Без піхоти е, взагалі не буде е, якби, не просування, не війни, не роботи артилерії, тому що піхота то перша стоїть, вона перша зустрічає, перша вибиває. Не, не є секретом, що основна зброя, зброя піхоти – це лопата, саперська лопата. Коли ви заходите на позиції, на вас е, сипле шквал цього всього, все, що літає, це і міномети, це і гради, і еф пі ві, і все, що може літати і стріляти, і тому далі. Дуже важливо закопатися для того, щоб самого піхотинця вберегти від цього всього, від осколків, від кульових поранень, від прямих попадань. Тому дуже важливо. В першу чергу піхотинець повинен вміти копати, для того, щоб зайти на позицію і закопати себе. Вирити так звану нору і укритися там, щоб далі вести спостереження, оборону і просто відпочити.
Як готуватись до мобілізації?
Ну, дійсно, підготовка – це дуже важливе питання, тому що е, людина цивільна не стає солдатом по факту оформлення документів в Т Ц К. Е, людина стає солдатом після багатьох етапів підготовки. І навіть якщо е, цивільна людина не буде мобілізована, в країні іде війна, вона має, вона повинна мати навички виживання в тих умовах, які в нас зараз є. Е, в нас, е, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, з двадцять другого року по всій країні, мали працювати курси такмеду для чоловіків, для жінок. Це те, що мало бути в, в навчальних закладах, в школах, в вишах. Вкрай потрібні курси протимінної безпеки, тому що ми бачимо, як зараз <clears throat> мінуються території, ми бачимо обстріли. Людина, цивільну людину треба навчити поводитися під, правильно поводитися під час обстрілу. Це не лише стати за дві стіни, це не лише спуститися в укриття. Треба знати, як впасти, як надати першу домедичну допомогу постраждалому, який є поряд з тобою. Нас цього не навчають.
Слухай, скажи мені, а от як журналіст, ти би бачила необхідно такі ролики спеціальні на телебаченні, такі навчальні ролики? Правда, це було би дуже важливо така?
Так, це було би дуже важливо, і дуже багато хлопців, які потрапили до нас по мобілізації, вони перший час навчалися, придивляючись в Ютубі ролики, як поводитися зі зброєю, як правильно накладати турнікет. Тобто це так, це, це важливо і Це мають бути ролики, це мають бути курси. В нас дуже багато фахівців, які можуть такі курси проводити. В нас дуже багато поранених, які вже не можуть брати участь в бойових діях, але вони можуть навчати, можуть навчати цивільних, можуть навчати військових в центрах підготовки. Я не розумію, чому цього не робиться, чому наших цивільних не готують виживати в умовах війни. Війна не лише на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі, війна в усій країні.
Дозвольте внести таку ремарочку з приводу мобілізації. Я думаю, ви невірно висловлюєтесь, як, як підготуватись до мобілізації. До мобілізації треба було готуватися до двадцять другого року. Зараз нам треба е, звикати або вже звикнути жити в стані війни, тобто змиритися з цим і змиритися з тим, що в нашій країні війна, тому що е, що військових, що цивільних в цивільному житті е, є вся куча небезпек, обстріли, е, осколочні і так далі. Так само е, зі самих школ починати вже дітям е, прививати е, оці всі навички по дронам, по такмеду, по вибухотехніці, особливо вибухові речовини, міни, гранати, наслідки вибухів і так далі. Тому що зараз кожна цивільна людина, так само, як і ви тут, особливо там в Києві, під Києвом і на Західній Україні, ви можете стикнутися з тим, що ви знайдете якусь вибухову штуку незрозумілу. І все. Для військових, для військових це реабілітація, психологічна підготовка до війни, до участі в бойових діях, до захисту держави і так далі. Тому мобілізація – це невірне слово.
Ну, це має бути просто дійсно щоденним нагадуванням про те, що ми живемо а, в час випробувань, час жорстоких випробувань, і до цих випробувань має бути готовий весь народ, всі громадяни, кожен громадянин, і нести а, захист у різних форматах а, на всій території України. Але точно згодна з Сергієм про те, що він говорить, що готуватися потрібно було заздалегідь, потрібно було до двадцять другого року. І, очевидно, якщо хтось цього ще не зробив, готуватися потрібно зараз щодня.
Знаєш, ми всі дуже страждали і, ну, я думаю, що переживали щодо цього, скажімо так, дипломатично зволікання з голосуванням наших партнерів за допомогу Збройним силам України. І, очевидно, багато чули про те, що були такі цілі тижні, коли там канонада ворожа тут стріляє, да, а наша мовчить, тому що, ну, був величезний брак снарядів. Потихеньку змінюються зараз канонадні ці обміни звуками, чи поки що, чи поки що не, не дійшла зброя сюди, ну, якщо про це можна говорити.
Я не можу сказати щодо тієї зброї, яку нам вже поставили чи мають поставити ближчим часом.
Є і з нашого боку канонада. Єдине, що я можу сказати, зволікання з постачанням озброєння Україні вартує нам життів найкращих громадян цієї країни. Тобто, якби ці поставки були раніше, багато хлопців, які, на жаль, загинули, були би живі. І це дуже велика проблема. Бо якщо вони, вони гинуть, в нас менше можливостей протистояти Російській Федерації. І Європа зараз, Європа, Сполучені Штати, вони мають можливість допомогти нам вистояти. Якщо вони будуть зволікати і далі, і ми не вистоїмо, все це прийде до них. І їм тоді доведеться самим копати, діставати зброю, самим битися з цією армією окупантів.
Ти знаєш, це,
Насправді це був дуже такий емоційний момент, і стриматися в своїх емоціях у своїй роботі далі, як з колегами, так і деколи з міжнародними нашими колегами, після спілкування з нашими військовими є достатньо складно.
ну, ви знаєте, що Іванна голова комітету євроінтеграції, вона багато зусиль докладає для того, аби змінити позицію партнерів щодо пришвидшення цієї логістики. І ми, ну, вважаємо, що, значить, ми не допрацьовуємо, коли цих аргументів недостатньо. Але а, наскільки ми розуміємо, да, от за цей час, поки була оця зволікання з логістикою, дуже змінився паритет російської зброї. Як, який період от з цього, ну, знаєш, там, коли ми з літа не бачилися, от ти би охарактеризувала як якийсь такий найважчий, найважчий за, за, за весь цей час?
В принципі, от з, з весни, напевно, вони почали дуже сильно тиснути, але тут, тут насправді важко все. Не можна сказати, що якийсь період легший, якийсь період важчий, тому що якщо в нас нема безпосереднього зіткнення, значить ми окопуємося, значить ми обладнуємо позиції. І в цей час теж відбуваються і обстріли наших позицій, і робота з нашого боку. Тобто фронт, ну, тут не, не буває затишшя, не буває перерви.
Дуже короткі ще парочку питань. Ти пресофіцер? Як часто в тебе в прес-службі, вибач, ну, я, я, я тебе так називаю, знаєш, ну, ну, звучить, звучить правильно насправді.
Я не пресофіцер, я представник прес-служби.
Ти представник прес-служби, як часто тут бувають на позиціях журналісти?
Зараз ми з журналістами на позиціях не працюємо так, як це було за часів АТО ООС.
Угу.
Тому що це просто неможливо. Якщо раніше я могла обійти позиції, подивитися, як там ситуація, запитати в командирів, чи можна.
Просто зараз ти даєш інформацію, да, ти готуєш.
Переважно, переважно, переважно так, причому у мене Самої немає можливості пройтися по тих позиціях, тому що там весь час ідуть бої, і будь-яка присутність ще однієї людини – це додатковий ризик для роботи хлопців, для їхнього життя, для їхніх позицій.
Ну, твоя робота, ти просто збираєш інформацію і передаєш як прес-релізи, ну, в тому числі і відео, і щось таке інше. Ну, і останнє питання, ваша оцінка, Сергію, тут вас цікаво почути, в першу чергу, закону про мобілізацію. Наскільки важлива демобілізація, чи вона можлива, чи готові ви про це говорити?
Ну, розумієте, про демобілізацію говорити, ну, країна в стані війни, загалом вся територія. І кожен кордон, він зараз в небезпеці. Про так звану демобілізацію, ну, я особисто не можу говорити і не думаю про неї. Тому, але м, так звані ротації по півроку, там, по три місяці, це, це було б можливо, тому що доказано і американськими м, статистами, що працюють по напрямку війни, що людина в без, безпосередній війні, іменно бойових діях, витримує півроку. А особливо, якщо це, от ви зайшли на позицію сорок днів. сорок днів – це позиції, і все. Потім людина просто, ну, іссякається, їй треба відновитися.